Захопливу подорож у світ японської культури пропонують здійснити у музеї дитинства в Лондоні. Нову виставку під назвою «Японія від міфів до манги» поділено на чотири експозиції – небо, море, ліс та місто.
An exploration of the landscapes and the stories that have inspired countless creativity across art, design and technology.
Особливістю виставки стало неймовірне переплетення мистецтва, дизайну і технологій. До того ж тут показано, як жвавість і креативність, які властиві японській культурі, а ще історія і природа надихнули на створення творів мистецтва, аніме, манги і такого іншого, що багато хто полюбляє.
And here it's packed with stories, with hands-on activities and incredible objects from Hokusai's Great Waves.
Відділ «Небо» ознайомлює з історіями, натхненними сонцем, місяцем та зірками. Експозиція «Море» присвячена океанові, одному з головних героїв японських міфів та казок. На центральному місці тут знаменита гравюра «Велика хвиля в Канагаві», яку створив японський художник Кацусіка Хокусай у дев'ятнадцятому столітті. У третьому відділі можна дізнатися про чарівні історії, що виникли в широких лісах Японії. Цій темі присвячено анімаційний фільм «Казка про принцесу Кагую». Це історія про крихітну принцесу, яку ремісник знайшов у стеблі бамбука. Тут також є колекційні фігурки тварин та мініатюрні скульптури нецке. Експозиція «Місто» відображає сучасний світ Японії в таких видах мистецтва, як манга й аніме. Частина відділу присвячена відеоіграм. Тут же демонструють роботів-трансформерів, рисоварку в стилі Hello Kitty й знамениті іграшки Тамагочі. Гості музею можуть і самі спробувати себе в різних видах мистецтва, наприклад, намалювати мангу чи зробити паперового журавлика.
Was to bring something that children and their families would really enjoy, so that there would be something for everyone to take part in, whether it's
Ми хотіли привнести щось, що сподобалося б і дітям, і їхнім батькам, щоб кожен міг щось створити – мангу чи оригамі.
Виставка триватиме до вересня наступного року.